В Чернівецькій області почали ремонтувати дороги. Зараз ремонтні бригади працюють на напрямках до Києва, Снятина, Сторожинця та Порубного. Використовують холодні асфальтні суміші, які, за словами фахівців, можна використовувати і в дощову погоду. Проте виконують лише ямковий ремонт, не капітальний.
Гарантія є, але ненадовго.
В облавтодорі пояснюють, знають, що такі ремонти недовговічні, але на інші роботи грошей нема. Хоча плани у чернівецьких дорожників чималі.
Продовження ремонту об'їзної Хотинської, назвемо її так, значить, Вашківці, завершення робіт, ремонт автомобільної дороги від Chernivtsi до Заставни, продовження капітального ремонту мосту в Сторожинці, Сторожинець Панка, закінчення робіт по мосту в Звенячині.
На все це попросили у Києва 70 мільйонів гривень, але ні відповіді, ні коштів ще не отримали. І це чернівецьких облавтодорівців дуже турбує, бо якщо зараз не завершити роботи, розпочаті в Хотині та на мості у Звенячині, то вся минулорічна робота на цих об'єктах та вкладені кошти пропадуть.
По об'їзній Хотина вкрай потрібно перекривати верхнім шаром. По мосту в Звенячині там поставлені тимчасові деформаційні шви, по самому мосту не укладений верхній шар асфальтобетону, потребує ремонту берегова опора, потребує ремонту підпірна стінка і підходи до мосту.
Проте надія на розуміння Києва дорожників не покидає. Тим більше, що вже цього року планують отримати кошти на ремонт доріг за програмою розвитку Карпатського регіону. За цим проектом область планує отримати 200 мільйонів гривень. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.